Усім привіт! Я Поліна, волонтерка благодійного фонду «Добровольчих сил». Друзі, маю новини. Команда благодійного фонду «Добровольчих сил» з першого дня роботи нашого гуманітарного штабу у Кривому Розі допомогла вже сотням родин переселенців. Ми роздали близько 500 пакунків внутрішньо переміщеним особам, а також тонни одягу, постільних приналежностей, дитячих наборів, води та ще багато корисної продукції. Більшість родин ВПО, які завітали до нас на цьому тижні, приїхали на Дніпропетровщину з Херсонської області. Зазначимо, що серед них є і ті переселенці, які вже отримували допомогу від нашого фонду раніше. На наступному тижні підіб'ємо підсумки гуманітарної місії за вересень. Також повідомляю, що з жовтня ми плануємо трішки змінити формат роботи нашого гуманітарного штабу у Кривому Розі. Із 1 жовтня одна родина переселенців зможе отримати допомогу тільки один раз на місяць у нашому штабі. Таким чином ми зможемо підтримати ще більше родин ВПО. Друзі, нагадую, що стати частиною команди благодійного фонду «Добровольчих сил» та долучитися до наших добрих справ може кожен охочий. Деталі про те, як це зробити, є на нашому сайті, а рахунок для донатів ви знайдете під цим відео. Дякуємо за підтримку, спокійних вихідних, без обстрілів та тривог. Разом ми переможемо!